Привіт! І хочу продовжити свою улюблену, излюбленную тему ком'юніті, сообществ і все в этом духе. З місяця на місяць, навіть не з року в рік, з місяця на місяць, я переконуюсь, що ця штука суперважлива і вкрай необхідна зараз нам, як людству, як виду в цілому. Я зустрічаю цікавих, прикольних, талановитих, креативних, ідейних молодих людей, які від своєї ізольованості, які від зацикленості саме на собі, на своєму там здоров'ї, або на тому, як виглядає їх тіло, або на тому, що вони вміють і знають, в чому вони круті чи ні. Люди не дають собі взагалі права на прийняття, спілкування і взаємодію просто так, бо ти жива людина, і це нормально. Людям здається, молодим людям, це ж наше наступне покоління. Я, блін, уже як бабуля в этом самом, на лавочке. Мені только пакет с семками, платок поярче и валенки на всякий случай, потому что ноги даже влітку мерзнуть. Ну, в общем, стёб стёбом, но я по сути говорю. Это печальная грустная боль, як каже моя доця, коли в неї щось не виходить. Вот это печальная грустная боль, ребятки, то, що ми себе позбавили права бути людьми, мати прийняття, мати комунікацію, мати взаємодію. Просто ти цікавий і інтересний тим, що ти жива людина. Тим, що ти щось вмієш і не вмієш. Як не вмієш, ми тебе научимо. Як вмієш, прикольно, покажи, що вмієш, научи нас. Адекватна, нормальна взаємодія, то, що раніше було в великих родинах, або там в селищах невеличкого типу, або навіть в якихось там цих кружках саморазвиття, творчества ля-ля. Воно було просто і легко, бо це було, що пити дати. Кожного дня була така взаємодія. Зараз ми маємо свій унікальний шар хомяка. Ми маємо оцю свою інформаційну, навіть емоційну і фізичну ізоляцію. У нас є світ імені себе. У нас є наш аккаунт, там підтягнуті всі наші фільми, серіальчики, тралі-валі. Ми там зависаємо, залипаємо, десь залюбки, бо заморилися від движухи, а десь від безнадьоги, тому що вийти на двір і з кимось балакати, взаємодіяти якось стрьомно, непонятно і все таке, чи потрібен я людям. І ми не помічаємо, як фоново дуже розвивається тривога, а на фоні тої тривоги всяка, извиняюся, хіраборіна, яка нам дуже не потрібна. І це і нервові зриви дає, і це і різні розлади дає. І я бачу, як в великої кількості людей запускається Знаете, есть инстинкт самосохранения, а есть программа саморазрушения. В нашем организме, даже на уровне физики, все, що не актуализировано і не востребовано, воно починає атрофироваться. Ну, типа, эта штучка, лишняя деталька, понятно, що не по инструкции собрали этот самый, що там, этот комплект. І організм починає атрофірувати штуки, які не затребувані. То саме психіка. Психіка, вона потребує щоденного резонансу. Що я бачу і мене бачать, я чую і мене чують. Ми один одного відгукуємося, відзеркалюємо. Ми десь боїмося негативного відзеркалювання, відгукування, типа там критика без приглашения или яка-нибудь Б-реакція на нас, що теж не симпатично, неприятно. Но я би сказала, що це даже ще менше зло. Но за рахунок оцієї, я це називаю прямо мнимая некая автономія, що в мене все є, мені ніхто не надо, в мене свій ідеальний мир імені себе. По-перше, зупиняється розвиток, то що ми один об одного рикошетимося, розвиваємося і стимулюємося і так далі. А по-друге, непомітно для нашого ока, непомітно для нашого мозку запускаються процеси розпаду особистості. И это ужасная грустная боль, как я вже говорила. Короче, це мене дуже задіває, це мене дуже турбує, я і раніше про це говорила, але зараз якось нова хвиля моєї мотивованості на рахунок цих ком'юніті по інтересах, настолки, ретріти 2-3 дня. Люденьки добрі, якщо ми не усвідомимо, що це дуже нагальна зараз наша потреба, це невидимая штучка, невидимый шурупчик, который случайно отвалился. Якщо ми його не помітимо і назад не прикрутимо, бо це базова, базова бляха-муха потреба нашої психіки, то може статися так, що прикручувати буде нікуди. І я зараз звертаюся до таких папочок і мамочок, як я. Ребятки 25-30+, салютики. Прикол в тому, що я так собі думаю, якщо ми зараз не включимося, якщо ми зараз не звернемо увагу на то, що відбувається в суспільстві, і то, що відбувається для наступного покоління, що з ними відбувається, якщо ми не подамо приклад і не створимо для них гарний килимок і затишні умови для а-ля пікнічка, і не навчимо їх простоті і адеквату взаимодействия, я всерйоз опасаюсь тих наслідків, до яких це призведе, бо вже певні штуки я бачу сьогодні. І мені стрьомно. І я записала це відео, бо хочу, щоб було стрьомно і вам. І давайте щось робити.